90 сюди їдеш. Хто там по респі? От Кордоба їдеш. Всі інші 3 ЛТ падаємо вниз сюди. Сюди залітаємо. Тройками тупо через центр, отак. Не кругом, через центр тако падаємо сюди, вжимаємося.
Почалася вистава.
То якісь нормальні?
53 в нас.
Ого. Ну ладно. Кажи, на ходу зразу кидайте. Все, 90 тут лишається, не треба за світ давати. А от є тройки раш. Троєк на троєк. ЛТ швидше з спини заходить. Тяжами прийом.
Та зараз.
Западний, ну ти криво поїхав, капець. ЛТ спину.
Я зараз розберусь.
Заходить. На, вгадали. 90 заходь з теж сторони. Да. Контр, контр, контр. ЛТ, заходьте в замес, в замес. 90, не стріляй з кілометра.
А він нам потрібен.
ЛТ, заходьте, це буває. Та підіжміться під гору, тройка. Западний норм розмінявся. Далі пішли оцих вбивати. Облегчонку і 110 під гору біжалися. Не получайте ФЦМ.
Правіше підіжміться, правіше.
Під право! ФЦМ на горі стоїть. Ну дивіться на. Боже. Далі пішли. ЛТшек не виходить, просто прийом. Облегчонку. Стас, дай каток. Та що западний? Якого хрена ти став?
Я не можу зняти з гуслі.
Дальше. Боже. 90 в Гетю забери 300 і далі пішли. Виходь по 1200 кидай. Павлікайся, вийде 1200. Стас, контроль цього. Да, дальше.
Мене КД.
З ФЦМ. Добирай. Все, далі пішли за облегчонкою. 90 контри ФЦМ зверху. Не, ладно, пішли всі туди.
Нагору піднімайся зразу. Стас, нагору зразу направо. Доберуть. Нагору до ФЦМа.
Там сотка ще справа.
То тройки їдуть за нею. Одно Стас відстріляй справа. За камені стрілюй. Кордоба, це, їдь теж туди. Тройка за ціль. На Вованчик просто ціль ФЦМ. Западний, їдь сюди. 90 кружкою займись. У нас в спину заходить сюди, десь отут же. Вованчик, виїдь сотку, паню. Стас, їдь по ФЦМ. Заодно і в сотку стріляєш. Забираємо захват. ФЦМ вертається, так що їдь за ним. Акуратно. Ну не їдь в лоб, я зблизився. КД розвалюю. Хорош. Все, можна навіть не виїжджати, його в спину розкидає. Та тройка в сотку. 3 ЛТ захват, тяжі по сотку. Хтось сказав, що слів, там раш на раш, тяжів більше.
Я вам кажу, що я криво виїхав, там якраз на тяжі добре ти стоїш від домика, то що сотка з ружкою з двох сторін.
Та я поняв, що ти стрілюєш, але то, що їх виїхало більше, ще й ти ззаді стоїш.